І Петроній обіцянку виконав. Після відвідин Хрисотеміди він, щоправда, цілісінький день проспав, одначе ввечері наказав нести себе на Палатин, де в нього відбулася довірча бесіда з Нероном, унаслідок якої наступного дня перед будинком Плавтія з'явився центуріон на чолі загону з півтора десятка преторіанців. Часи були смутні, страшні. Такі гості бували зазвичай і вісниками смерті. Тому з хвилини, коли центуріон ударив молотком у двері Авла і доглядач будинку доповів, що воїни вже у передпокої, сум'яття запанувало тут. Уся сім'я оточила старого полководця, ніхто не мав сумніву, що небезпека насамперед загрожує йому. Обвивши руками шию чоловіка, Помпонія судорожно припала до нього, її посинілі губи, швидко ворушачись, шепотіли щось нерозбірливе. Лігія з блідим, як полотно, обличчям цілувала його руку, маленький Авл чіплявся за тогу, а з коридорів і з кімнат, розташованих на горішньому поверсі та призначених для прислуги, із челядні, із лазень, зі склепистих нижніх приміщень, словом, із усіх кутків будинку збігалися раби та рабині. Чулися вигуки: «Хеу, хеу, те мізеру». Жінки голосили, деякі, покривши голови хустками, вже дряпали собі щоки. Тільки старий воїн, здавна звиклий дивитися смерті у вічі, лишався незворушним. Тільки його невелике з орлиним профілем обличчя ніби закам'яніло. Досить скоро він, заспокоївши тих, що голосили, і наказавши челяді піти, промовив: «Пусти мене, Помпонія. Якщо надійшов мій кінець, у нас іще буде час попрощатись». І він злегка відсторонив її. «Дай Боже, щоб твоя доля, — сказала вона, — була такою ж і моєю, о Авле». Після чого, впавши навколішки, почала молитися з таким жаром, якого додає тільки страх за дорогу істоту.
Авл вийшов до атрію, де його чекав центуріон. Це був немолодий воїн Гай Хаста, колишній його підлеглий і товариш по британських війнах. «Здрастуй, Авле», – промовив центуріон. «Я приніс тобі наказ і вітання від імператора. Ось таблиці та знак, що я прибув од його імені». «Дякую імператорові за вітання, а наказ виконай», – відповів Авл. «Здрастуй, Хасто, скажи, з яким дорученням ти прийшов». Авле Плавтію, імператору стало відомо, що у твоєму домі живе донька царя лігійців, котру цей цар іще за життя божественного Клавдія віддав під владу римлян у заставу того, що лігійці ніколи не порушать кордонів імперії. Божественний Нерон дякує тобі, Авле, за те, що ти стільки літ давав їй притулок у себе, але не бажаючи довше обтяжувати твій дім, а також пам'ятаючи, що дівчина як заручниця має перебувати під опікою самого імператора і сенату, наказує тобі видати її мені. Як бувалий воїн і загартований знегодами чоловік, Авл не міг собі дозволити, щоб відповіддю на наказ були марні слова образи чи скарги. Лише складка гніву та скорботи раптом з'явилася на його чолі. Бачачи цю складку, тремтіли колись британські легіони, і навіть у цю хвилину на обличчі Хасти відбився переляк. Одначе тепер Авл Плавтій, вислухавши наказ, відчув своє безсилля. Подивившись на таблиці, на знак, він підвів погляд на центуріона й уже спокійно сказав: «Зачекай, Хасто, в атрії, поки заручницю тобі видано буде». Після чого він пішов до зали, де Помпонія Грецина, Лігія та маленький Авл очікували його в тривозі та страху. «Нікому не загрожує ні смерть, ні заслання на далекі острови», – сказав Авл. І все-таки посланець імператора вісник горя. Йдеться про тебе, Лігія. Про Лігію? Зі здивуванням вигукнула Помпонія. Так, про неї, відповів Авл і, звертаючись до дівчини, продовжував. Ти, Лігія, виховувалася у нас у домі як рідне наше дитя, і ми з Помпонією обоє любимо тебе як дочку, котру твій народ дав Риму, і опікування над тобою покладено на імператора. Тому імператор забирає тебе з нашого дому. Полководець говорив спокійно та якимось дивним, незвичайним голосом. Лігія слухала його слова, розгублено кліпаючи очима, ніби не розуміючи, про що йдеться. Помпонія зблідла. В дверях, які вели із зали в коридор, знову почали з'являтися схвильовані обличчя рабинь.
Волю імператора має бути виконано, мовив Авл. О, Авле! Вигукнула Помпонія, обома руками пригортаючи до себе дівчину, мовби намагаючись захистити її. Ліпше б вона померла. А Лігія, припавши до її грудей, повторювала: «Матусю, матусю», не в змозі серед ридань вимовити будь-що інше. На обличчі Авла знову з'явився вираз гніву та скорботи. Якби я був сам на світі, похмуро промовив він, я б не віддав її живою, і родичі наші могли б уже сьогодні принести за нас жертви Юпітеру-визволителю. Та я не маю права губити тебе і нашого хлопчика, котрий, можливо, доживе до щасливіших часів. Сьогодні ж піду до імператора і буду його благати, щоб він скасував наказ. Чи вислухає він мене, не знаю. А поки що, Лігія, будь здорова і пам'ятай, що і я, і Помпонія завжди благословляли той день, коли ти сіла біля нашого вогнища. Промовивши це, він поклав руку на голову дівчини, намагаючись зберегти спокій, але коли Лігія повернула до нього залите слізьми обличчя, а потім, схопивши його руку, почала цілувати її, старий сказав голосом, у котрому чулося тремтіння глибокого батьківського горя: «Прощавай, радосте наша, світло очей наших». І він поспішив назад до атрію, щоб не дозволити хвилюванню, що негідне римлянина й воєначальника, оволодіти його душею. Тим часом Помпонія повела Лігію до опочивальні кубікулу й заходилася її заспокоювати, втішати, підбадьорювати, промовляючи слова, що звучали дивно в цьому домі, де тут же, в сусідній світлиці, ще розташовувалася ларарій і вогнище, на котрому Авл Плавтій, дотримуючись стародавнього звичаю, приносив жертви домашнім богам. Так, настав час випробувань. Вергіній колись протнув груди власній доньці, щоб урятувати її від Аппія. А ще раніше Лукреція добровільно заплатила життям за свою ганьбу. Але ми з тобою, Лігія, знаємо, чому не маємо права накласти на себе руки. Не маємо права. Одначе закон, якому обидві вони скоряються, закон більш великий, більш святий, дозволяє все-таки захищатися від зла та ганьби, хоча б і довелося заради цього перетерпіти муки, навіть розпрощатись із життям.
Хто виходить чистим із оселі пороку, того заслуга є ціннішою. Такою оселею є земля наша, але, на щастя, життя – це всього лише мить, а воскресіння чекає нас на тому світі, де панує вже не Нерон, а милосердя. Там замість горя буде радість, замість сліз веселощі. Потім Помпонія заговорила про себе. Так, вона спокійна, однак і в її грудях чимало пекучих ран. Ось із очей її Авла ще не спала пелена, ще не пролився на нього струмінь світла, і сина вона не владна виховувати в істині. І коли вона подумає, що так може тривати до кінця її днів і що може настати мить розлуки з ними, стрократно страшніша, непоправніша, ніж оця тимчасова розлука, про котру обидві вони тепер бідкаються, їй і уявити не сила, як зможе вона без них бути щасливою навіть на небесах. О, багато ночей проплакала вона, багато ночей провела у молитвах про милість і поміч. Але горе своє вона ввіряє Господу і чекає, вірить, сподівається. А тепер, коли її спіткав новий удар, коли наказ недолюдка віднімає в неї дорогу істоту, ту, котру Авл назвав світлом очей своїх, вона однаково покладає надію, бо вірить, що є сила могутніша від влади Неронової, є милосердя, котре сильніше від його злоби. І вона ще міцніше пригорнула до грудей голівку дівчини. Трохи згодом Лігія схилилася до неї на коліна і, сховавши лице у складках її пеплуму, довго мовчала, але коли нарешті випросталася, обличчя її було вже більш спокійним. Мені жаль тебе, матінко, жаль батька та брата, але я знаю, що опір безглуздий і тільки погубив би вас усіх. Зате я обіцяю тобі, що слів твоїх я в домі імператора не забуду ніколи. Вона ще раз обвила руками шию Помпонії, і коли обидві вони вийшли до Екусу, почала прощатися з маленьким Плавтієм, зі старим греком, який був їхнім учителем, зі своєю служницею, що колись нянчила її, та з усіма рабами. Один із них, високий, широплечий лігієць на ймення Урс, якого колись разом із матір'ю Лігії та з нею самою було відправлено до табору римлян, упав до її ніг, а потім опустився навколішки перед Помпонією. «О, володарко, – сказав він, – дозволь мені піти з моєю господиною, щоб служити їй і охороняти її в палаці імператора».
Ти слуга не наш, а Лігії, заперечила Помпонія Грецина. Та навряд чи тебе допустять у палац, і яким чином зумієш ти її оберігати? Не знаю, володарко, знаю тільки, що в моїх руках залізо кришиться, мов дерево. Авл Плавтій, який увійшов у цю хвилину, дізнавшись, про що йдеться, не тільки не заперечував бажання Урса, а заявив, що навіть не має права його затримувати. Адже вони віддають Лігію як заручницю, котру вимагає до себе імператор, а тому зобов'язані відправити і її почет, який разом із нею перейде під його опіку. І він пошепки сказав Помпонії, що під виглядом почту може дати Лігії стільки рабинь, скільки вона, Помпонія, вважатиме доречним. Центуріон не має права відмовитися взяти їх. Для Лігії це було деякою розрадою, і Помпонія теж була рада, що зможе оточити вихованку прислугою на свій вибір. Окрім Урса, вона призначила їй стареньку покоївку, двох кіпрських дівчат, майстерних причісувальниць і двох германок для лазневих послуг. Дібрано нею було тільки прихильників нового вчення. Урс теж сповідував його вже декілька років. Отож Помпонія могла б покластися на відданість їх усіх і на додачу тішити себе думкою, що в імператорському палаці буде посіяно зерна істини. І ще написала Помпонія декілька слів, доручаючи Лігію заступництву Неронової вільновідпущениці Акти. Щоправда, на зборах віруючих у нове вчення вона Акту не зустрічала, але чула від них, що та ніколи не відмовляє їм у допомозі і жадібно читає послання Павла з Тарса. До того ж їй було відомо, що молода вільновідпущениця постійно сумує, що вона дуже відрізняється від усіх інших жінок у Нероновому домі і взагалі серед домочадців має славу доброго генія. Хаста взявся власноручно передати листа Акті. Він також вважав цілком природним, що царська донька мусить мати при собі почет, і навіть не подумав відмовлятися доправити всіх у палац. Навпаки, здивувався нечисленності прислуги. Він лише прохав поквапитися, побоюючись дістати догану за зволікання у виконанні наказу. Настав час прощання. Очі Помпонії та Лігії знову наповнилися слізьми. Авл ще раз поклав руку на голівку дівчини, і за хвилину воїни, за котрими, намагаючись захистити сестру і сварячись кулачками Центуріону, з плачем біг маленький Авл, повели Лігію до імператорського палацу.
Старий полководець тим часом наказав приготувати собі ноші і, залишившись на самоті з Помпонією в суміжній з Екосом пінакотеці, сказав: «Вислухай мене, Помпонія. Я вирушаю до імператора, хоча думаю, що даремно, і хоча слова Сенеки вже для нього не мають ваги, побуваю також і в Сенеки. Нині мають вплив Софроній, Тигелін, Петроній, Ватиній. Що ж до імператора, він, можливо, в житті не чув про народ лігійців і поставив вимогу видати Лігію як заручницю лише тому, що хтось його намовив. А хто міг це зробити, вгадати неважко. Тут Помпонія швидко підвела очі. Петроній? А вже ж. Обоє вони помовчали, потім старий воїн продовжив. Ось що значить пустити в дім кого-небудь із цих людей без честі й совісті. Хай буде проклятою та мить, коли Вініцій ступив на поріг нашого дому. Це він привів до нас Петронія. Горе нашій Лігії, адже їм потрібна не заручниця, а наложниця. І від гніву, від безсилої люті й болю за відняте дитя, в його мові ще сильніше чувся присвист. Минуло декілька хвилин, поки він опанував свої почуття, і лише по його кулаках, що судорожно стискалися, можна було судити, якою тяжкою була ця внутрішня боротьба. «Досі я шанував богів», – мовив він, – «але зараз мені здається, що не вони правлять світом, що існує тільки один злостивий, скажений недолюдок, ім'я котрому Нерон». «О, Авле», – зітхнула Помпонія, – «перед Богом Нерон тільки жменя смердючого праху». Чоловік її почав походжати широкими кроками по мозаїчній підлозі пінакотеки. В його житті було чимало великих діянь, але великих нещасть не траплялося, і до них він не мав звички. Старий воїн мав до Лігії більшу прихильність, аніж сам думав, і тепер не міг змиритися з думкою, що її втратив. На додачу він відчував себе приниженим, ним розпоряджалася сила, котру він зневажав, у той же час розуміючи, що проти цієї сили він ніщо. Коли йому нарешті вдалося угамувати гнів, який мутив його думки, він сказав: «Я гадаю, що Петроній відняв її в нас не для імператора, той навряд чи захотів би розсердити Поппею. Отож або для себе, або для Вініція. Сьогодні ж я це з'ясую». Невдовзі ноші його вже рухалися в напрямку до Палатину, а Помпонія, залишившись на самоті, пішла до маленького Авла, котрий усе ще плакав за сестрою і сварився на імператора.